Мір- Мар'яночка, вимикай звук. Так, читанка. Відкриваю читанку. І до читача Максимка ми йдемо, так? Читач Максимко в нас є.
Денисенко можна?
Так, скажи, будь ласка, яке було домашнє завдання, Міра?
Е, треба було е, переказувати текст детально.
Детально. Детально це значить як?
Е, все розказуючи,
Все розказуючи.
описуючи там.
Так, описуючи.
Так.
Так, можна, будь ласка.
Можна я перший? Марія Манеру, читач Максимко. Максимко захоплювався читанням. Він читав усе, не роздумуючи. Романи, поеми, оповідання, казки. Одного разу він подумав, що прочитав достатньо, аби використовувати все, е, про що він дізнався з книжок. Але світ дуже відрізнявся від того, яким його уявляв собі Максимко. Не було більше у світі замків, хоробрих лицарів, прекрасних принцес. У нашому світі було багато людей, багато машин, які їхали кожен у свої, кожен у своєму напрямку.
Так, дякую, дякую, дякую. Добре. Мар'яночка, спробуй продовжити переказ.
Угу. Кожна людина дивилася на годинник, постійно е, говорила по телефону.
Угу.
Е, Максим вирішив, що треба щось з цим робити і допомогти е, заспокоїтися усім перехожим,
Угу. Угу.
е, які е, виглядали дуже нещасними. Е, Він е, знав тільки один спосіб їх розвеселити.
Так, дякую, дякую, дякую.
Чи
Вікочка, продовжуй, будь ласка. Який же ж це був спосіб?
Е, в нього був лише один спосіб читання.
Угу. Так.
Він повернувся зі своєю, м, зі своєю книжкою та почав читати,
Мар'яночка, вимкни, будь ласка, мікрофон. Угу.
е, та почав читати е, усім. Спочатку е, зацікавило це тільки одну дівчинку. А з якимось часом почали приходити ще якісь люди та почали звертати на нього увагу.
Угу.
Е, Вони були так захоплені, е, вони були так захоплені читанням, що навіть забули про свої справи.
Як за? Угу. Угу. Так. Добре. Міра, що було далі?
Вони подорожували разом з героєм книжки у, рі... у, у, світ... у різні світи.
Так.
Вони були такими щасливими, як і Максимко.
Так, дуже добре. Саша, Саша, я до тебе звертаюсь і до Ілька. Спробуйте переказати текст своїми словами. Можна не детально. Саша, ти читав вдома? Читач Максимко? Не читав. Дуже прикро. Ілько, в чому була помилка Максимка? Як ти гадаєш? В чому була помилка Максимка? У чомусь він був правий? Бо він вважав,
Е, ні. Ой, так.
що ні. Так, в чому була його помилка?
М.
Мар'яна підняла руку. Мар'ян, слухаю тебе.
Е, Його помилка була, е, що він прочитав достатньо, він так гадав, але достатньо прочитати не можна.
Не можна.
Міняється та міняється, і не можна прочитати достатньо, щоб усе знати прям.
Ну, так, звичайно, звичайно. А тепер у мене до вас питання. А які б, яку б книжку ви стали читати серед Майдану, щоб поділитися цікавиною якоюсь?
Я ніяку, якщо чесно, бо мені було стидно за те, що я взагалі читала на головній вулиці.
Зрозуміло. Мирославочка, а ти б яку книжку почитала людям?
Я прочитала або Джуді Муді, або Пригоди голубого папуги.
Так, добре. Вікулечка, а ти б яку книжку почитала для всіх?
Не пам'ятаю, як то називається, мабуть, ем, «Золотий птах і морська царівна».
«Золотий птах і морс- і морська царівна»?
Так.
Це казка?
Так.
Так, добре. Ілько, а ти б яку книжку людям почитав? Ну, от тобі яка книжка?
Тут три медведя.
Про три ведмеді. <laughs> Ну, вже ти величенький для трьох ведмедів, треба вже серйозніші книжки читати. Сашко, а що б ти людям почитав? Серед площі став би і почитав, щоб тебе слухати стали.
М, Мабуть, про космос.
О, ти про космос, бо тобі це цікаво, правда? І...
Тому що про динозаврів вже багато хто знає, а про космос ні.
Так, добре. Може і так бути. Бачиш, я знаю тепер, що тобі цікаво. Добре, мої любі, я не, не просто так почала з того, що ми з вами читали про різні частини книги. Ми сьогодні будемо читати. Але перш ніж це станеться, я все-таки хочу, щоб ви прочитали диктант, як ви його навчилися читати. І може хтось що може розказати про Василя Марцюка, якщо хто запам'ятав. Чи
Денисенко.
Мені...
Денисенко хоче роз-, розказати нам про Василя Марсюка, да? Розкажи, будь ласка.
Те, що він до сих пір жив, е, він також був проти е, чого він там?
Радянської влади, да?
Та, радянської влади, як і Ліна Костенко.
Радянської. Так. Де він народився?
Він, він народився, я забула, де о Донеччині, на, на Донеччині.
Хто пам'ятає? У Донецькій, у Донецькій, на Донеччині, так, у Мар'їнці.
Я запам'ятала тільки те, скільки йому років. І все.
Скажи, будь ласка, для всіх.
вісімдесят шість.
Йому вісімдесят шість років. Ось такий Василь Марсюк, чудовий автор. А ще він, його, на його деякі вірші покладені, ем, створені пісні Іва-, Володимиром Івасюком. Ось оцей Ва-, Василь Марсюк дав йому слова, і було складені, були складені пісні. Так, отже, диктант. Мар'яна, слухаємо тебе.
Ми пишемо... Ой, диктант Василь Марсюк. Ми пишемо диктант. Для мене це не важко. Та заважає бант, так схожий на ромашку. Ми пишемо диктант уважні, мов на старті. А я дивлюсь на бант, що на передній парті. Не пишеться і край. Схоплю, напевно, двійку. Ну, трохи постривай із бантиком Надійко. Хай скінчиться диктант, хай задзвонить дзвіночок. Чи, може, може зараз бант смикнути хоч разочок?
Дуже добре, молодець. Так, Ілько, слухаємо тебе.
Диктант. Василь Марсюк. Ми пишемо диктант. Для мене це не, не важко. Так завжди бант.
Так, схоже на ромашик. Ми пишемо диктант у вашому мов на старті. А я дивлюсь на бантик, що найперше патрі з ним не
Так, стоп, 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 прочитай правильно. Що на?
що, н- що на передній парті
Умничок, далі.
не, не пишіться і край схоплю на, напевно двійку. Ну, трошки поста, поста три ви, ва- не понимаю.
Постривай.
Ну, трошки постривай е, зі бантиком найді, найдіко. Хай закінчиться диктант, хай зазвенить, зазвенить дзвіночок. Чи може зараз бантик? Смикнув хочу, хочу расочку.
Хоч разочок. Так добре починав і так трошки не, невпевнено завершив. Сашко, слухаю тебе.
Ах.
Дякую, Ілько.
Ми пишемо диктант.
Сашко.
Для мене це ва- не важко. Та заважає бант. Так е, схожий на ромашку. Ми пишемо диктант. Уважні, мов на старті. А я дивлюся на бант, що на передній парті не пишеться і край. Схоплю, напевно, двійку. Ну, трохи постривай. Із бантиком надійко. Хай скінчиться диктант, хай задзвонить дзвінок. Чи може зараз бант смикнути хоч разок?
Дзвіночок і разочок. Ну, взагалі молодець, правильно. Так, е, Мірочка, слухаємо тебе і потім Вікулю.
Василь Марсюк. Диктант. Ми пишемо диктант. Для мене це не важко. Та заважає бант, що схожий на ромашку. Ми пишемо диктант. Уважні, мов на старті. А я дивлюсь на бант, що на передній парті. Не пишеться і край. Схоплю, напевно, двійку. Ну трохи постривай, із бантиком надійко. Хай скінчиться диктант, хай задзвенить дзвіночок. Чи може зараз бант смикнути хоч разочок?
Так, добре, добре. Вікулечка, слухаємо тебе.
Диктант Василь Марсюк. Ми пишемо диктант. Для мене це не важко. Та заважає бант, так схожий на ромашку. Ми пишемо диктант. Уважні, мов на старті, а я дивлюсь на бант, що на передній парті. Не пишеться і край. Схоплю, напевно, двійку. Ну трохи постривай із бантиком надійку. Хай скінчиться диктант, хай задзвенить дзвіночок. Чи може зараз бант смикнути хоч разочок?
Дуже добре, молодчина, молодчина. Так, діти, і ми продовжуємо все ж таки працювати, говорити про книжку. Сьогодні ми починаємо читати, з чого складається книга. За Свиридом Андрухівим, це український ем, письменник, який написав ось такий текст, з чого складається книга. Міра починає, в будь-який момент я зупиняю і продовжує хтось наступний. Сашко і Ілько слідкують.
А це яка сторінка?
Це сторінка у вас немає, я вам скидаю.
А, це я зрозуміла, зрозуміла. Все, я буду читати. Ай. Так, добре. З чого складається книга? Кн- Кожна книжка є результатом великої колективної роботи авторів і, рецен... і, ре... і, і рецензентів, рецензентів, я ж кажу, редакторів і художників, працівників видавництв і друкарень.
Рецензентів. Угу.
Створену книгу автор подає до видавництва у вигляді рукопису. Видавництво рецензує твір. Технічний і художній редак... художній редактор видавництва вирішують, як саме треба видати книгу, тобто яким форматом, на якому папері, якими шрифтами книга буде надрукована, як міститиме ілюстрації, ой, які міститиме, міститиме ілюстрації, як взагалі книга буде оформлена. Видавництво встановлює також ціну книги.
Так, зупинись, будь ласка, зупинись. Діти, які слова вам невідомі у цих двох м, абзацах?
Е, мені невідомо зараз рецензентів.
Рецензентів. Діти, реценз... рецензування – це значить перевірка на правильність. Перевірка, е, оцінка того, що написано. написано. Оце рецензент називається. Рецензент. Так, а хто такі редактори?
Це ті, хто редактують.
Так, редагують, да? А як редагують?
Так. Ну, якщо неправильно, то вони реда- редагують, перероблюють.
Що редагують? Так, якщо перероблюють, правильно, ну вони не перероблюють, вони вказують на помилки, і автор тоді перероблює.
Так.
Але якщо це невеличка помилка, то вони редагують. Редактори, художники. Саша, хто такі художники в книжці?
Саша швидше. Саша на, Саша на своїй волні.
Саша!
Він на уроках, но його немає.
М,
Саша!
Хто такі художники, Саша, для книжки?
Так. Для книжки художника це
Він ще по-іншому може називатися.
Це
Художник-оформлювач. Ну, що він робить у книжці?
він е, пише,
Що він пише, якщо він художник?
він малює.
Ой, слава Богу, він малює. Так. Ну, добре, поїхали далі. Продовжує Віка.
Друкування книг, тобто виготов... виготовлення потрібної кількості друкованих аркушів, здійснюється аркушів, здійснюється на друкарських машинах.
Аркушів. Угу. Угу.
Після того, як сторінки книги надруковані, починають
Палітур,
палітурно-брошувальні роботи.
брошурувальні роботи. Угу.
Брошурувальні роботи. Тобто розрізання надрукованих ар... аркушів, аркушів,
Аркушів. Угу. Так.
е, фальцювання, їх збирання зошитів у книжкові блоки,
Угу.
зшивання блоків, уміщування книжкових блоків в обкладинки або палітурки, обріз... обрізування книг тощо.
Обрізування книг тощо. Так, подивимося, що ж таке фальцювання. Фальцювання – це згинання друкованих аркушів у певній послідовності. Тобто їх згинають у певній послідовності. Так, добре. Далі продовжує Мар'яна.
У мене екран розмитий.
Розмитий. Так, Саша, слухаю тебе.
М, Роботу з книгою треба розпочати з ознайомлення з нею. Ознайомлення з книгою починається з її титула, титульного аркуша. Це слово походить від латинського титула
Тітулус.
титулус.
Угу.
Напис <clears throat> на ньому вказує автора, назву, черговість видання, місце і рік видання.
Місце і рік видання. І стоїть крапка. Треба зробити паузу. Далі.
Усе, що можна дізнатися про книжку, не читаючи, належить до її довідкового апарату.
До, до довідкового апарату. Що ж туди входить? Читає Ілько.
Е, ар, е, ти- титульний аркуш, е, ем, зміст, передмова, післямова, е, при, прикнижна анто,
Анотація. Повтори.
анотація.
Анотація. Повтори.
І анотація
Молодчина. Далі.
ілюстрацій або фото, фотографій.
Фотографії. Повтори.
Фото, фотографії.
О, так ти вмієш добре все говорити. Так, поїхали далі. Мар'яночка, не, роз... не ще екран не показався?
Уже показався.
Слухаю тебе.
У кінці книги або на звороті її титульної сторінки вміщуються так звані випускні дані. Прізвище автора, назву книги, прізвища осіб, які брали, брали участь у випуску книги, дати передачі рукопису до друкарні та підписання книги до друку, формат паперу, на якому Надруковану книгу, ціну книги, назву й адресу видавництва і друкарні видавництва, і друкарні та деякі інші відомості.
Відомості, добре. Продовжує Міра.
Багато для характеристики книги може дати видавнича анотація, яку вміщують на звороті титульної сторінки або в іншому місці книги. Кожна книга має свою внутрішню структуру. У ній може бути вступ, частини, глави, глави, розділи тощо. На кожній сторінці текст поділяється на абзаци. У кінці або на початку книги дається зміст, перелік заголовків, розділів та інших частин книги із зазначенням сторінок, на яких вони починаються. Зміст є своєрідним планом книги. Він допомагає розшукувати потрібні, потрібні матеріали в книзі і дає уявлення про її структуру.
Дякую, дякую, Вікулечка, далі.
Передмова, як і післямова, не обов'язковою в кожній книжці, але, як правило, є в багатьох виданнях. Передмову частіше пише автор або редактор. Вона іноді нагадує розширену анотацію. Післямова найчастіше є в книгах, зміст яких наче не закінчено, або якщо доля книжки чи її автора вимагає додаткових пояснень.
Так, дякую, молодець. Саша, будь ласка. Саша.
М, Для полегшення роботи з книгою і розшуку е, потрібних матері... матеріалів у ній деякі видання мають так званий допоміжний апарат. До нього належать коментарі, примітки, предметні імені та географічні показники, словники тем, терміні, термінів, календарів, подій, хронологічні таблиці, списки літератур, літератури тощо.
Термінів. Термін. Угу.
Багато видання містять бібліографічні матеріали, списки використаної автором або рекомендованої літератури. Списки літератури друкува- друкують наприкінці книги або в кінці окремих її розділів. Бібліографічні посилання вміщують у кінці сторінок або в кінці розділів статей чи в кінці книги.
Так, які в цьому абзаці вам зустрілися незрозумілі слова?
Денисенко.
Денисенко.
Е, мені е, не зрозуміла, це графічні показ... А, географічні показчики.
Так, географічні, це в цьому, так, географічні показчики. Що таке географічний показчик? Це е, в порядку алфавіта складені е, назви географічні. Якщо, наприклад, ем, е, в енциклопедії, відкрити енциклопедію будь-яку, то можна побачити, що по- позаду по, написано усі географічні назви, які зустрічалися в книжці, вони написані в алфавітному порядку і написано, на якій сторінці це розміщується, або ж описано, де про це можна прочитати. Оце географічні показчики. Словники термінів, тобто ті слова, які невідомі, також позаду написані в стовбочок, і з лівого боку, а з правого написано, що вони означають. Календарі подій, хронологічні таблиці – це таблиці, в яких є дати. Наприклад, коли війни починалися, або хронологічні, хронологія, тобто це подія, що за чим ішло. От, наприклад, хронологічно можна сказати, ти точно знаєш, Мирослава, що хто був ем, сином Володимира Великого? Хто був?
Знаю.
Хто?
Ярослав Мудрий.
Хто? О, бачиш, значить, за хронологією спочатку народився Володимир Великий, а потім народився Ярослав Мудрий. А в Ярослава Мудрого, діти, була сила селена ем, дочок, які повиходили заміж у Європу і поставали е, королівнами, принцесами, і отаким чином між собою об'єднувалися е, держави. Так, списки літератури, тобто це все в кінці. А що таке бібліографічні матеріали, хто може сказати?
Ден- Денисенко.
Бібліографічні матеріали. Слухаю тебе.
Це, напевно, якісь бібліографічні, це біб... з Біблії <laughs> щось.
Ні, діти, дивіться, бібліотека, бібліокорінь і графічні, графіка корінь. Тобто в, кни... в бібліотеці сила селена книжок. І для того, щоб в них не загубилися, роблять маленькі карточки. Там, де пишуть код цієї книжки, де пишуть автора, де автора не просто пишуть, а по першій літері або по першій і другій, і ставлять спеціальні коди, це знають бібліотекарі, і тоді вставляють таку картотеку, і можна поступово, якщо дитина прийшла і каже, мені, наприклад, треба автор Всеволод Нестайко, «Пригоди в лісовій школі». І швиденько Всеволод Нестайко, виси у них є, вси, вси, Нестайко, виси вони шукають, о, нашли виси. Оце Всеволоди, всіх Всеволодів передивились, знайшли Нестайка, тобто це порядок, для порядку складені такі бібліографічні матеріали. Так, мої любі, відпочиваєте чотирнадцять хвилинок і приходите на, що у нас там, образотворче мистецтво чи дизайн?
От мистецтво.
Все, образ...
А що ми будемо малювати?
А покажу, цікаво вам буде, покажу.
А що треба просто підготувати щось?
Приготуй. Підготувати треба простий олівець, е, гумочку, ну, стираточку нашу, затирачечку і листочок а чотири. Все.
Все?
Да, захочете, потім будете розмальовувати, але у мене там тема така, що вам треба буде показати спочатку олівцем. Все, біжіть на перерву.